А знаєте, чому я не роблю огляди на автомобілі в Україні? Тому що автосалони мене бояться. Попросту мене бояться. Я розповідаю правду і тільки правду про автомобіль. Які нюанси, де скрипи, як, яка шкіра, які двигуни. У мене більше двадцяти двох тисяч підписників на, на одному YouTube каналі. На другому теж уже три тисячі підписників. В TikTok п'ять тисяч підписників. В Інстаграмі більше, ніж п'ять тисяч підписників. І все це жива аудиторія. двадцять п'ять плюс. У мене була така ситуація з Arma Motors на початку літа минулого. Виходить новий Duster. Блять, він, він класний, шикарний, красивий. Але по салону там, ну, є нюанси. І ціна космос за цей автомобіль. Як тільки я узнаю, що він появляється в автосалоні, я швиденько їду в автосалон. Але ви знаєте, в Україні в автосалоні не можна знімати нові автомобілі. Як не можна, якщо це публічне місце? Я та людина, яка е, веду YouTube канал, TikTok, Instagram і доношу інформацію дорослій аудиторії, е, які новинки виходять, які купувати, які ні. Коротше, приїжджаю в автосалон, скритно я знімаю той новий Duster, викладаю в YouTube, викладаю в TikTok, викладаю в Instagram. Ролики набирають в сумарності там около ста тисяч е, переглядів, на YouTube тільки там що-то тридцять тисяч е, переглядів. Arma Motors Renault бачить, бачить ці ролики, е, роблять репост, за що я вам дякую в TikTok і в Instagram. Е, подякували. Так я бачу і пишу їм, відповідаю, давайте я зніму повноцінний ролик для своєї аудиторії, дорослої аудиторії, платіспособної, про новий Renault Duster. Вони пишуть, да, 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 окей, окей, окей. До сих пір я його не зняв. Хоча я кожного дня їжджу на різних автомобілях. Автомобілі від тисячі доларів до двохсот тисяч доларів. Даже були і двісті тисяч доларів плюс. У мене опит водіння є. Але, скоріш за все, вони бояться, що я розповім правду. Які нюанси є. Я розповідаю, які автомобілі купувати, які ні. Коротше, я до чого? Автосалони, не бійтесь мені давати автомобіль на огляд. Я можу навіть у вас на, на майданчику познімати, якщо даєте добро. Тільки виходить якась новинка, давайте, я зніму. У мене доросла аудиторія. Далі. А, заходжу я в Peugeot, мій любимий бренд.
Peugeot. Я заходжу, щоб зняти огляд. У нас не можна знімати. Ви прикалуєтесь. Я у своїх роликах, почти в кожному ролику говорю, що Peugeot — це класний автомобіль. Ви здіваєтесь з мене. То саме в Citroenах, Toyota, Range Rover, ну просто не можна знімати. Хоча блогери доносять інформацію до кінцевого покупця. Зрозумійте, на ко-, в кожній, в кожному автомобілі є свої мінуси, але на кожен товар є свій покупець. Так що автосалон, не, не бійтеся давати мені автомобіль на огляд.